Писаннях сказано, що про що думає людина в кінці життя, в момент смерті, туди вона і направиться. Так що думати потрібно про Бога. В основному люди думають про, от чоловіки думають про жінок, про свої кохання, жінки думають про чоловіків, про тварин часто думають, хто має їх. Хтось має собаку, думає, на кого собаку лишу. Ну, також думають, до речі, про любимих дочок, про любимих синів. Ну, от і якщо жінка думає про чоловіка, значить родиться чоловіком. Чоловік думає про жінку, родиться жінкою. Про тварину думає, до речі, та на кого я залишу тебе, собачка, родиться собачкою. А от цікаво, цілі нації деколи думають з ненавистю про інші нації. Ну і представники тих націй, що довгий тривалий час думає про іншу націю, він родиться в сім'ях якраз цієї нації, котру він ненавидів певний час життя. Розумієте? Бог так собі і подумає, скаже, ну попробуй бути в шкурі цієї нації. Ви уявляєте, що таке карма? Тут все просто і геніально в цій матриці.